Щиро вітаю вас. Представляю вам коліматор фірми Vortex. Це модель Crossfire Red Dot. Ще називають, якщо брати прям до, до буквочки цю модель, це у нас іде ка еф ар ді два. Це дуже практична модель коліматорних прицілів, виробник Америка, але на сьогоднішній день є два заводи, один в Америці, інший в Китаї. Зачасту їх привозять, привозять і виробляють зараз в Китаї більше. Ось така коробочка дизайнерська, зручна, має вагу разом з прицілом триста п'ять — триста десять грамів, не більше. Ось така у нас брошурка з приводу самого коліматорного прицілу. Це у нас серветка. Зараз відкладемо її. Ось така у нас брошурочка. По цій брошурочці можна, знаючи англійську мову, відповідно, хто ж на українській напише, можна е, розібратися е, з приводу влаштування та налаштування самого прицілу. Зразу написано, що цей приціл може відпрацювати п'ятдесят тисяч годин, але це не приділ, не приділ його, він може відпрацювати набагато більше. Ось, в принципі, така собі книжечка стандартна. Що ж, підходимо до самого прицілу. Целофановий пакетик, ідеальніший. три гривні коштує, мабуть, що може більше. Ось, відповідно, сам наш приціл дуже маленький, такий, скажімо, легенький, його вага десь до ста п'ятдесяти, а якщо буде точним, сто сорок сім грамів. Ковпачки резинові захисні, які входять також до комплекту. Ну, самі стандартні. З приводу самого корпусу прицілу, коліматорного прицілу Vortex, він має водостійкість сто відсотків та водозахист і пі ікс сім.
Що стосовно кріплень, є у нас висока посадка, є ось у нас низьке кріплення під планку Пікатінні двадцять один міліметр або Вівер також двадцять один міліметр. Дуже, до речі, зручно. Одна, один всього, одна всього лиш гаєчка, болтик. Вкрутив, викрутив, все, питання закрив, монтував. Ось у нас прижимний такий механізм, якщо бачите, в принципі, він теж затягується, якщо потрібно. Або, якщо потрібно, ви завжди можете його швидко зняти. Що ще? Так, у нас в наборі цього прицілу входить такі болти. Це монтажні болти під, під планки, відповідно, Вівер Пікатінні. Потім такий шестигранник. Ось він у нас. Стандартно, це має бути. І сама фішка — це виробник завжди старається додати батарейки для того, щоб замовник міг зразу по місту провіряти саме обладнання, для того, щоб не було у нього ніяких питань. Батарейки стандартні джі ар двадцять тридцять два, вони монтуються на всі моделі Vortex Crossfire Red Dot G F R D два. Ось. Стосовно е, яскравості, у нас тут е, є одинадцять рівнів яскравості, плюс е, два рівня, а може навіть три, під нічне бачення, скоріш всього два рівня, під нічне, під, під роботу вже в сумерках, ночі. Ось. Так, ну, в принципі, відкручуються, відкручуються вони, в принципі, всі складно, а ця модель, так як вона трошечки тут була вже не докручена, відкручується трошки легше. Ну, ось посадочне місце під батарейку, дуже все ясно, понятно, нічого лишнього. Ось налаштування для налаштування самих точок, які потрібно робити поправки. А, діаметр а, лінзи двадцять два міліметри. Ось вона такого червоного кольору, має повне багатошарове покриття.
Ну, в принципі, ось у нас для налаштування самого прицілу. Все працює. Має багатошарове покриття. Так, і що ще, на сам корпус, до речі, це авіаційний алюміній, він е, надпрочний. З приводу цього сам виробник дає на нього, що, до речі, не для всіх виробників прицілів являється такою надфішкою. Це виробник дає на нього пожиттєву гарантію. І цей приціл він може відпрацьовувати, в принципі, в принципі, дуже і дуже довго. У нас був один брак. Таке, до речі, буває, цього не стоїть, не потрібно лякатися, але таке буває. Два місяці приціл відпрацював, стояв на калібрі п'ять сорок п'ять, і через два місяці рівень яркості від четвертого до шостого перестав показувати, ну, типу, вообще взагалі світитися, видавати точку червону при влаштуванні елементу живлення. Отак, відповідно, цей приціл був віднесений на сервіс, на сервіс у нас в Києві, який також працює, який завжди від, від нього можна отримати відгук, бистро, бистрий процес виконання своїх зобов'язань, як для постачальника, який привозить сюди офіційно цей продукт, так відповідно і для сервісу, який робить гарантійну, гарантійну роботу свою. Так ось, цей приціл через два місяці, через два місяці по факту отримав ось таку ось неприємну ситуацію, перестав висвіт-, показувати світло точка, червона точка. Ось. І замовнику просто зробили заміну і дали новий приціл. В основному наші компанії, які працюють в Україні, вони залишають своїх замовників, і замовник сам собі карабкається по своїй, зі своїми проблемами, вилазить, так сказати. Але це не стосується постачальника Vortex. Ось. Ну що ж, спробуємо монтувати зараз батарейку живлення. Візьмемо, щоб не брати вже з того пакету, візьмемо наш, нашу батареєчку. Ось. Так.
Дуже, коли ви там купуєте такі приціли, пам'ятайте, треба максимально щільно вкрутити, для того, щоб не було у вас питань, а чого він не працює. Буває таке, що десь не докрутив кришечку, ось, і просто при перемиканні між рівнями яскравості точки він може не показувати взагалі ніякі. Це може бути іще за того, що оця кришка, вона просто не закручена. Ну що ж, поїхали. Питаємося продивитися. А, так, це у нас перший рівень, другий, точка ще не видна, третій рівень, четвертий, п'ятий, вже видна точка, шостий рівень, сьомий рівень яскравості, восьмий рівень яскравості, дев'ятий, десятий, одинадцятий. Ось наша точечка. Ой, я її не бачу. Ну, ось вона отак виглядає. Тоді пішли вниз. Одинадцятий рівень ось висвічує. Десятий, дев'ятий. Це у нас вже восьмий. Це у нас сьомий. Так, сьомий рівень. Ну, тут світло багато. Шостий рівень. Так буде краще видно. Оп. Так, наша точечка. Ну, вони показують з... Ну, так на відео не видно, але вони з четвертого рівня собі спокійно працюють, так вже можна побачити. А взагалі вони вже з першого показують, тому що е, при перемиканні просто все залежить від світла, від налаштування світла. Отак. Точка у нас має два МОА. Ну, відповідно, два МОА це на е, сто, сто метрів, грубо кажучи, приблизно одна, одна хвилина. Ось. Точніше, дві хвилини десь виходить. Отак.
Ось така точка. Ось такий непоганий прицільчик. Тут теж викарбовано, що це ар ді двадцять тридцять два в плані батарейки, елементу живлення. В принципі, по ньому що можна сказати, що дуже зручно е- і не займає багато місця, дуже зручно монтується. Якщо ви ставите його, чи додаєте к магніферу, чи додаєте е, просто до е, прицільного прицілу, скажімо, він може непогано заміщати той же самий приціл. Ось. Так що рекомендуємо вам Vortex фірму і е, всього найкращого. А, до речі, з приводу ціни, вибачайте, з приводу ціни, цінник зараз в Україні від семи до дванадцяти тисяч гривень такої моделі. У офіційного представництва завжди ціна нижча, тому звертайте увагу, там де нижче, то не значить, що вони не гарні, не прикольні, старі. Це може значити, що люди не хочуть наживатись. Ось. Все, на все добре. Якщо зацікавить, можете до нас звернутися також. Бувайте!